Колись такий напіток був Юпі.
Юпі? Ні. Ти диви, це Моршинська, бачиш?
Ядовитого цвіту. Тебе не було?
Ні, Юпі я помню, но цвет такий я не помню. Дивись, моєчка, ось до така моєчка. Ось вона йде з бачком, заливаємо сюди оцю пенку розведену. Заливаємо. Ця моєчка, вона йде на 2 кВт. Я бач, повний бачок заливаємо, скільки він тут? 1,5 літра десь.
Тож нема 1,5 літра, тебе ж бутилка не повна була.
Ну, чуть-чуть менше. Значить, скільки він там?
На літр, навірно.
Літр, чуть більше літр. А, тут даже пише, диви, літр 200 на бачку. Мойка йде 2 кВт 165 бар максимум. А, 2,2 кВт вона даже йде 2,2. По 8 тисяч гривень такі мойки в мене. Є дешевші, менш потужніші, є більш дорожчі, відповідно, там буде більш потужніше. Ну це самий такий оптимальний варіант. Ціна, якість. Пенку заляли.
Ну класно, ми ж неї вікна мили.
Ну да.
І плитку мили.
Сейчас водичку спустим і в следующем відео покажу, як вона пену ложить. Ну, пену краще брати, звісно, пенника, тому що це лучше буде. Але я покажу в следующем відео зараз, як вона ложить пену. Виключу.